Середня відвідуваність концертів філармонії за останні чотири роки знизилася на тридцять два відсотки. Також зменшився і середній дохід від концертів. Це при тому, що ціна на квитки з роками зростає. Такі висновки робить заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк. Він проаналізував роботу директора обласної філармонії Андрія Савки і каже, що продовжувати з ним контракт у адміністрації не будуть.
Подивимося на статистику концертної діяльності колективів філармонії в сільській місцевості і бачимо, ну, абсолютну ганьбу. дві тисячі чотирнадцятий рік – два концерти. дві тисячі тринадцятий рік – одинадцять концертів. Для порівняння, в дві тисячі десятому році п'ятдесят три концерти було. Просто цією роботою зараз ніхто не займається. Мені дуже не хочеться переводити, е, реальний аналіз, спокійний, виважений аналіз ситуації в обласній філармонії у площину міжособистісних стосунків чи якихось інтриг.
Діючий директор філармонії каже, показники знизилися у зв'язку з ситуацією в Україні, коли війна людям не до розваг. Пояснює, що в село їхати не мають змоги, адже там, окрім невеликої відвідуваності, ніхто колектив не забезпечує транспортом, костюмами, харчуванням.
Про якісь дотації взагалі не йде мова. Про додаткові надходження нема. Відсутній будь-який транспорт. І в зв'язку з от цією ситуацією, яка взагалі була в чотирнадцятому році, почали з чотирнадцятий, зараз п'ятнадцятий, звичайно, ситуація непроста і дуже багато концертів відмінялися, переносилися.
Натомість у минулому році філармонія дала дуже багато благодійних концертів. За керівництва Андрія Савки у філармонії започаткували десятки нових і успішних проєктів. Так уже констатують люди. Вони, до речі, розгорнули активну кампанію на підтримку директора. Сам Андрій Савка каже, що в адміністрації вимагають його усунення через занадто активну діяльність.
Можливо, в якийсь певний час я просто почав виходити з-під контролю, я так думаю. І не, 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 не кожному легко мене так взяти і нагнути.
Заступник голови адміністрації відповідає твердо. Найближчим часом оголосять конкурс на заміщення посади директора філармонії. Чи буде брати у ньому участь Андрій Савка, ствердної відповіді поки що чинний директор нам не надав. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.